Привіт, хвостолюбчики! Пам'ятаєте наше відео про дивні й кумедні звички наших котусиків? Воно вам так зайшло, що ми просто мусимо зробити другу частину. І цього разу про гавкусиків. Бо погодьтесь, вони не менш веселі та загадкові. Сьогодні розберемо п'ять приколів, які ваш хвостик точно робив хоча б раз у житті. І, звісно, з'ясуємо, що вони насправді означають. Поїхали! Гавкіт на дзеркало. Почнемо з класики. Уявіть, ви вперше показуєте своєму хвостику дзеркало, а він одразу починає влаштовувати цілий концерт. Спочатку гавкіт, потім стрибки, ігрові поклони і все це з максимально серйозним виразом мордочки. А все чому? Бо песики не проходять так званий мірор-тест. Тест на самопізнання у дзеркалі. Тобто вони не сприймають відображення як себе. Для них це інший собакин, який з'являється просто незвідки. Тому тут може бути кілька сценаріїв. Хтось починає обороняти територію і голосно захищати свою людину. Інший – гратися, запрошуючи цього загадкового двійника до біганини. Особливо кумедно, коли хвостик намагається відганяти своє відображення, а потім ще й гордо дивиться на вас, мовляв, все, я врятував ситуацію. До речі, цікаво, що дорослі песики з часом можуть звикнути до дзеркал і просто ігнорувати їх. А от цуценята майже завжди влаштовують шоу з першого знайомства. Якщо ви вже досвідчений пет-перент, то точно помічали цей прикол. Ваш хвостик на прогулянці раптом зупиняється і починає жувати травичку. І в той момент він виглядає як справжній веган на годину. Поїдання трави. Чому ж песики їдять траву? Тут є кілька версій. По-перше, це спадщина від їхніх диких предків. Вовки, наприклад, з'їдали свою здобич повністю разом із вмістом шлунка, де завжди була рослинність. По-друге, трава – це клітковина. Вона допомагає роботі кишківника, наче природна добавка до раціону. А по-третє, іноді хвостику просто подобається смак чи текстура. Це може бути своєрідна звичка для розваги, як у нас гризти нігті, коли нудно або тривожно. І ще одна популярна теорія. Песики їдять траву, щоб викликати блювоту. І частково це правда, але не завжди. Дослідження показують, що більшість песиків почуваються абсолютно нормально перед поїданням трави і зовсім не рвуть після. Тобто іноді це спосіб полегшити нудоту, але далеко не основна причина. Важливо, трішки травички – не біда.
Але коли її забагато, це вже може обернутись розладами Ш К Т. До того ж, разом з травою хвостик може з'їсти й пестициди, добрива чи просто бруд. І це вже точно не на користь. Тому краще слідкувати, де саме ваш пухнастик влаштовує зелений перекус. І якщо помітили, що він робить це занадто часто і після цього почувається погано, варто проконсультуватись з ветеринаром. Ну добре, перекусили, час іти спати. І тут починається цілий ритуал. Ви стелите хвостику ковдрочку, даєте м'яку подушку, можливо, навіть купили йому власне ліжечко. Здавалося б, ідеальні умови для сну. Але ні. Ваш улюбленець замість того, щоб одразу влягтись, починає кружляти на місці, копати, шкребти лапками, ніби там приховані скарби. Знайомо? Копають ліжко або інстинкт гніздування. У дикій природі їхні предки викапували ямки в землі чи збивали траву, щоб зробити собі затишне і безпечне місце для відпочинку. Тож навіть у сучасних умовах цей інстинкт нікуди не зник. Ковдрочка чи подушка для хвостика стає заміною тієї ямки і теплим безпечним місцем. А є й інший цікавий момент. На лапках у песиків є спеціальні запахові залози. Коли вони копають, то залишають на ліжку свій аромат. Таким чином песик підписує територію, мовляв, це моє місце, не чіпайте. Цю дію можна назвати процесом маркування, мічення запахом. Ще одна причина – пошук комфорту. Улюбленець може намагатись охолодитися, відгортаючи ковдру, або навпаки зробити місце теплішим і м'якішим. Іноді копання – це спосіб зняти стрес чи розважитись. У цуценя це взагалі може бути просто грою, коли сам процес дарує задоволення. Але, як завжди, є й винятки. Якщо купання стало занадто нав'язливим і супроводжується змінами в апетиті, дивною поведінкою чи навіть болем, варто звернутись до ветеринара. Такі ритуали іноді можуть бути сигналом, що хвостика щось турбує, або він відчуває дискомфорт. Отже, хелсі перекус був, місце викопане і облаштоване, але лягати ще рано, без фінального ритуалу. І це ще одна особливість поведінки хвостиків. Крутиться перед тим, як лягти. Уявіть, ваш песик ходить колами по ліжку, крутиться, ніби ніяк не може зручно вмоститись, і тільки потім влягається. Насправді це давній інстинкт. У дикій природі так хвостики пригладжували траву, перевіряли, чи навколо безпечно, і навіть знаходили оптимальну температуру для відпочинку. А ще, коли лапками торкаються підстилки, вони залишають свій запах. Мовляв, Ось моє місце. У нас із вами теж буває щось схоже. Пригадайте, як ви самі крутитесь у ліжку, шукаючи найзручнішу позу. Тобто для нас це просто пошук комфорту, а для хвостика цілий комплекс підготовчих робіт перед відпочинком. Бо насправді ці оберти виконують кілька важливих функцій. Перше. Перевірка безпеки. У природі це допомагало переконати, що поруч немає ніяких змій, комах чи хижаків. Друге. Регуляція температури. Обертання допомагало знайти прохолоднішу чи теплішу ділянку, щоб спати було зручно. І третє. Маркування території. На лапках є залози, які виділяють запах. І коли песик крутиться, він залишає мітку, показуючи, що це його місце для відпочинку. Отак миле і кумедне покружляв і ліг для песика насправді перетворилось на цілий набір ритуалів, що дають йому відчуття комфорту і безпеки. Ну що, готові? Бо зараз момент, який підкорює абсолютно всіх. І зізнайтесь, ви теж щоразу ловите себе на думці: ой, ну це вже занадто мило. Нахиляють голову на бік, коли слухають нас. Цей момент, коли ваш чотирилапий друг схиляє голівку на бік. Справжня особливість повсякденного спілкування. Уявіть, ви промовляєте заповітне слово «гуляти» і раптом весь світ ніби на слоумо. Хвостик завмирає, вушка насторожуються, а голова плавно схиляється. Ідеальний жест зацікавленості та спроби зрозуміти. Неначе питає: ти серйозно? Прямо зараз? Так, а чим же викликана така реакція? По-перше, це спосіб краще почути. Песики мають надзвичайно чутливий слух, і нахил голови допомагає їм точніше локалізувати звук. По-друге, це про зоровий контакт. Особливо у порід із довшими носиками, коли огляд може перекриватись, нахил допомагає краще бачити ваше обличчя, міміку й читати інтонацію. А ще це сигнал концентрації. У цей момент хвостик буквально намагається розшифрувати вашу мову, впізнати знайомі слова – їсти, гуляти, погратись. І тут уже починає працювати позитивне підкріплення. Нам подобається цей нахил, ми посміхаємось, хвалимо і гладимо, і песик повторює. Тому нахил голови поступово стає частиною його маленького спілкування з нами. Цікаво, що вчені знаходять у цій звичці ще глибший сенс. Дослідження показують, нахил голови може бути проявом мислення. У цей момент хвостик ніби переключає увагу, обробляє інформацію, пригадує знайоме слово, команду чи оцінює ситуацію. Це маленький маркер когнітивної роботи мозку. А ще це про емоційний зв'язок.
Коли улюбленець дивиться на вас крізь цей кумедний нахил, він насправді підкреслює свою залученість і готовність реагувати саме на вас. Цей жест довіри, мовляв, ти для мене головне джерело сигналів і рішень. І, звісно, не забуваємо про безпеку. Якщо нахил голови супроводжується іншими симптомами, незграбністю, запамороченням, дивною координацією, мимовільними рухами очей чи блюванням, це вже тривожний сигнал. У такому випадку важливо звернутися до ветеринара, аби виключити проблеми із вухами чи вестибулярною системою. От і все, хвостолюбчики! Ми з вами розібрались, чому ваші улюбленці інколи крутяться перед сном, нахиляють голову, роблять дивні й милі речі. І зрозуміли, за цим стоїть не тільки «ой, яка милота», а й справжні інстинкти, мислення і бажання бути ближчим до нас. Такі моменти нагадують, хвостики не просто живуть поруч, вони постійно спілкуються з нами своєю мовою. Наше завдання – чути й розуміти. А тепер ваша черга. Пишіть у коментарях, які кумедні чи незвичні звички має ваш улюбленець, бо кожна історія – це ще одна маленька таємниця їхнього світу. Не забудьте підписатись на MasterZoo та поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові випуски. Попереду ще більше цікавих фактів і відкриттів. До зустрічі в мастерзу!